І на прикладі дієслова s'adresser розглянемо тему зворотні дієслова. В українській мові зворотні дієслова – це ті, що закінчуються на ся. Звертатися, умиватися, одягатися. У французькій мові це дієслова, попереду яких стоїть займенник «se», частка. Se, se coucher, se adresser, se laver. Якщо дієслово починається з голосної, то частка «se» втрачає голосну та об'єднується з дієсловом. Ви бачите s'adresser, з S апостроф adresser, s'adresser à, звертатися – це зворотнє дієслово. Як його відмінювати? Спочатку розглянемо у présent, в теперішньому часі. Частка «se» змінюється в залежності від особи. Je me, tu te, il se, nous nous, vous vous, ils se. Ви бачите, червоним це частка «se», яка змінюється в залежності від особи. А дієслово відмінюється, як завжди, за правилами теперішнього часу. Наприклад, je me adresse, je m'adresse, tu t'adresses, il s'adresse, він звертається. Ми звертаємось nous nous adressons, vous vous adressez. Вони звертаються, ils s'adressent. Отож, вам потрібно запам'ятати, що частка «se» змінюється в залежності від особи. Прочитаємо приклади відмінювання зворотніх дієслів. Наприклад, дієслово se lever – підійматися. Читаємо разом. Je me lève, tu te lèves, il se lève. Nous nous levons, vous vous levez, ils se lèvent. Друге дієслово se coucher – лягати, лягати спати. Читаємо разом. Je me couche, tu te couches, il se couche, nous nous couchons, vous vous couchez, ils se couchent. Тобто ви бачите, що складного нічого нема стосовно зворотніх дієслів. Дієслово відмінюється, як завжди, але ми не забуваємо змінювати частку «se».
А зараз ви бачите саме дієслово s'adresser, яке ми разом провідміняємо. Je m'adresse, tu t'adresses, il s'adresse. Nous nous adressons, vous vous adressez, ils s'adressent. Вони звертаються. Ils s'adressent. Щоб бути впевненими, що ви все зрозуміли, виконайте самостійно першу вправу Exercice 1. Всі речення для перекладу містять у собі дієслово s'adresser. Перекладіть, перевірте себе. До цієї граматичної теми ми ще повернемось згодом, але я хотіла, щоб ви мали уяву взагалі, як використовувати ці дієслова у мовленні. Exercice 1. Дієслово s'adresser. Читаємо разом переклад речень. Je m'adresse à la maîtresse. Le touriste s'adresse aux passants. Tu t'adresses aux Français. Nous nous adressons aux habitants. Il s'adresse aux parents. Vous vous adressez à la vendeuse.